ФБР оприлюднило плівки, на яких зафіксовані російські шпигуни в дії. Нагадаємо, що у липні минулого року відбувся обмін шпигунами між Росією та США після того, як у Штатах було викрито 11 російських розвідників. Оприлюднення записів відбулось у відповідь на запит агентства Associated Press, яке звернулось до ФБР у рамках закону про доступ до інформації. На плівках можна побачити, як російські шпигуни передають інформацію, зустрічаються з агентами та просто купують речі в магазині. З подробицями Тетяна Ворожко.
На відео російські шпигуни полюють за оборонними секретами США. Ось тут вони зустрічаються на вокзалі в Лонг-Айленді і, як у кіно, швидко обмінюються пакунками, що у торбах 300 тисяч доларів та комп'ютерний диск. Не втрачала часу і Анна Чепмен, яка після депортації зі США стала зіркою російського телебачення. Ось вона у крамниці нібито просто купує потрібні їй речі. Але через кілька хвилин, як справжній Джеймс Бонд, Чапман передає зашифровану інформацію іншому агентові, що перебуває назовні. А цей шпигун намагається відшукати закопану в кущах оплату за свої послуги – 60 тисяч доларів.
These were the cream of the crop, handpicked out of the Russian Intelligence Academy.
Вони були найкращі, їх було відібрано в Російській академії розвідки.
ФБР каже, що реальних секретів розвідникам здобути не вдалося, але вони наблизилися дуже близько. Їх називали нелегальними шпигунами, тому що вони працювали у цивільному секторі, а не в російському посольстві чи у військовій місії.
They played by Moscow rules with a little bit of high-tech technology on top of it.
Вони грали за традиційними московськими правилами плюс трохи хай-теку.
Операцію з викриття російських шпигунів ФБР назвало «історією привидів», тому що усі шпигуни користувалися підробними документами на ім'я померлих американців. Але те, що відео було оприлюднене саме на Геловін, чисто співпадіння, переконують у ФБР. Американським слідчим вдалося глибоко зануритися в мережу, виступаючи навіть у ролі російських агентів. Після того, як мережу було викрито, 10 з 11 шпигунів вдалося заарештувати. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».